Всім привіт на каналі. А ми продовжуємо опять жнивувати. Пройшло вже десь около 2 неділь після того, як ми молотили пшеницю. Тепер молотимо ячмінь. Вже така зеленка почала вилазити. Там осот он вже оцвівся. Така ось зеленка вже почала лізти. Погода не давала, дощі, задощилося. Не співало просихати. А мокрим теж його молотить. Сушиться немає де. Щас і щас погода така не дуже. Ну а що робить? Молотить треба. Молотять у нас по 55. Так, молотили по 55. Скільки ми намолотили, і з 60 соток пшениці намолотили 3,5 тони зерна. Вже он і трактор їде. Ячменю скільки зараз намолотимо. Ну, зараз подивимося, домолотимо. То ячменю виходить, по-моєму, 64 сотки. Или 65. Скільки зараз намолотимо ячменю, зараз подивимося. Обходимо края. Продовжуємо далі. Так, перший бункер пішов уже.
Продолжаем. Так, уже домолочуємо цю діляночку. Осталося на низі, на гору зараз там он трошки осталося. І переїжджаємо на другу локацію. Десь один бункер висипали. Зараз другий домолочує і переїжджаємо на другу локацію. Продовжаємо. Так, домолотили ми цю вже діляночку. Зараз переїжджаємо на другу локацію. Оце вийшло стільки з однієї діляночки. Всього буде ячменю 64 сотки. Продовжаємо, зараз їдемо далі. Ось і домолотили другу діляночку. Це такий усе стільки вийшло. Повен прицепчик тракторний. Скільки тонн, ще не знаю. За сорта. За сорт пшениці теж не пам'ятаємо який, і сорт ячменю теж. Бо це давно вже куплялися ці сорта. Не пам'ятаємо які. На цьому спасибі всім за просмотри. Хто пише коментарі, хто ставить лайки. Всім спасибі. Продовжаємо далі втішатися. До зустрічі!